Так, каточка буде під запис. До речі, мені треба. Граємо проти торгівочки. Ідемо розчехлять цю херню. Тут трикутнички треба нажимати, типу, куди вниз, вверх, куди, типу. Просили просто розказати, як це все робиться. От куди показує трикутничок, треба нажимати, туди й нажимаєте. Вниз, вверх, вліво, вправо. Супер, боже, як, як я давно мріяв проти торгівочки пограти, щоб записати цей відос. Дивно вона мапу вибрала. Дивно. Але, в принципі, логічно. Їй то пофіг, на якій мапі душнить. Але ми вже майже все завели. Типу, вон ген, внизу, а, внизу вже все. Там щось воно доганяє вже молодого. Молоду. Там є нок. Можливо, січі буде гак. Закривашок немає, це помилка. Нічого немає. А що ж в неї за перки? Вона прибрала цей... Штуку. Де ти, де ти, де ти? Я її не бачу, чому? Ну, я її не бачу. Перк оцей працює по-дебільному. Реально. Типу, я маю її бачити, оцей верхній перк кенги. А я її не бачу. Тунели? Логічно. Я думаю. Логічно. Оп. І вимикаємо. Вгору, вправо, вгору, вниз. Супер. Блін. Нічого упав. Що ж не за перки, мені цікаво, а? Вескер мансить. Вескер мансить торгівку. Від землі грає. О, а тепер бачу, бачите? Перк працює, тепер бачу. Нормально.
Хиляє молоду. Ну, якась слабенька, слабенька. Оп. Вона трикутник свій тримає, чи що? Тримає свій район. Оп. Тупо стоїть. Ні. В розмін? Ні. Да. Не розумію. Ні. Де вона впала, та дура? Два гена. Оцей треба дати. Ну, якось прям легко. Ні, вам так здається? Віха якось, ну, дуже довго ловить. І перки не зрозумілі, що взагалі без перків грає, чи що? І хрен на тебе. Бляха, поріз отримав. Женеться. А я упав. Там палети нема. Ну там гену я почав, непоганий ген можна заводити. Ну так, там тридцять відсотків гена, ніфіга собі. Пішла туди. Чел, тікай. І там он заводить, там уже п'ятнадцять відсотків. Я зараз мене знімуть, я більш шприц кольну, да й побіжу. Там кіто нам тримала. Можна цей ось заводить. Кидать. Вверх, вправо, вниз, вправо. Норм.
Ну це генераж торгівки. Вам не здається? Тупо генераж торгівочки. Молодої. Боже, я тупо постійно бачу. І це кайф. В неї нема трикутника вже. Ну, типу, ну як, от, ось, о, типу, але от там он ще є генератор. Тут зараз я заведу, по ідеї маю встигнути, вона далеко відійшла. А що це за закривашки? Аварійка, maybe, в неї? Не знаю. Так, мене тут трошечки мені, да. Синуля допомагає. Опа. І знешкоджуємо цю заразу. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Боже, круто як. Ну там ген, я знаю, заводять. А тут стой, тут тусить. Вона не на адепт. Maybe в неї адепт. До речі. Вона на адепт іде, кста. І тут половинчатий ген майже. Супер. Лютий генраш. Десь трошки поманців там упав трішечки. Ой, тунели, затунелило, да-да. Затунеляно. Тут ворота поряд. Нормально. Ммм, хірово. Хірово альтруїзм. Може К КНК. Засей. А, бля. Ну ви серйозно? Ми ще ще зальємося. Не прикалуйтесь. Спи. Ну, мені треба йти піднімати. А вона піднімає, до речі, не ту. Супер. Не, нахер отсюда. Рятуємо. Ой, в неї ця херня, в неї, походу, адепт, реально адепт. Нас догнала. Та мінус що. Але ж перк сповільнює, капець. Нам треба відчиняти ворота. Інакше нам просто срака. І чел ще й не хиляється.
Бля. Херово. Ну і нахіра ви це робите? Ну, клас. Ну я не буду бігти туди, це дурня. Я не буду туди. У неї щось, якісь аддони ми її не почули. Ні-ні-ні. Віка просто на альтруїзмі всіх розвалила нахрен. Ну куди мені зараз бігти пораненим? Туди і рятувати ту чоловіку, а потім вертатися знову пораненим. Ні, дякую. Да, вона на адепт йшла. Чуваки, да, побрали такі. А, ось закривашки були. Побрали такі токсичні білд. Але. Але, але, але.